Близько семи тисяч житомирян долучилися до урочистостей з нагоди сімдесятиріччя перемоги. Кожен має власну історію, пов'язану з Другою світовою. Любов Борисівна знає про війну не з чуток. Каже, тоді усі як один робили усе можливе задля перемоги.
Война – это самое страшное. Это разорение, это уничтожение людей. Это не рассказать, победу не говорить. Это была такая радость для людей. Совсем незнакомые, целовались, обнимались, радовались. Поняли, что это наша жизнь, и это будет мир. И повторение, чтобы не было ни для нашего поколения, ни наших детей, детей, ни для наших внуков. Чтобы был мир, чтобы ценили жизнь, которую Бог дает нам.
Про здобутки бабусі розповідає її внучка Олена Розенблат.
Бабуся – це мама моєї мами, і вона розказувала про війну, вона її провела в Сталінграді, все на фронт, керувала, в сімнадцять років вона опинилася там, і потім вона керувала колгоспом і розказувала, як на собі сімдесят кілограмів зерна тащила з поля для того, щоб прогодувати худобу, для того, щоб, скажімо, заготувати достатню кількість їжі і відправити на фронт. Якщо казати, як торкнулася війна нашої сім'ї, ну, достатньо сказати вже те, що мій батько народився в місті Ростові в той час, коли вони в товарному вагоні їхали в евакуацію з міста Житомира. Батька свого, мій батько, ніколи не бачив, тому що в перші дні війни він пішов на фронт і загинув в сорок другому році.
Народний депутат України Борислав Розенблат розповідає, дорогою до монументу слави отримав від бабусі ордени свого діда, який пройшов війну.
І ми не маємо права забувати свою історію, тому що ну, народ, який не пам'ятає свої історії, він не має майбутнього. Особливо для мене було приємно, що вони, коли ми з нею йшли, вона мені дала е, моєго діда планку з орденами. Для мене це його ордена, це не просто медалі, це не просто там якісь железки. Це кожна медаль, кожний орден – це подвиг. І цим подвигом вони жили. І будемо жити ми. Сьогодні на прикладі тих героїчних подій сорок першого — сорок п'ятого років наші хлопці на Сході воюють. І вони пам'ятають, яким кров'ю, яким потом була завойована та перемога. Я вважаю, що сьогодні нащадки, славетні нащадки дідів, вони роблять свою справу.
Борислав Розенблат упевнений, розуміючи, якою кров'ю перемога далась у сорок п'ятому, українські військові, за прикладом своїх дідів-переможців, обов'язково повернуть мир в Україну.